Помните, я купив собі топлений iPhone за двадцять сім тисяч? Так от, все-таки прийшов в налогову і подав на того чувака жалобу.
Я тебе зараз, блин, цим тапочком.
У нас случилась біда. Блять, розбились тарілки.
Не заебывай меня, бо я, блядь, злой.
А чо ти злой? Що ти як Гапі починаєш? Ну надо ж показати, що случилось. Ебнуться. Влад, короче, доставав тарілку здорову. А оказується, що під здоровою тарілкою ще лежало дві тарілки чи три, я не знаю, скільки тут тарілок. В общем, порозбивалось жорстко. Тепер во всій кухні просто стекло валяється. Ну, по сравнению з тим, що Локі розбив раковину, це ще мелочі. Правильно, віником туди наверх. Вместо того, щоб просто руками згребсти. Порядок. Отакий от вечорочок. Добре утро. День четвертий. Рубрики «Зважений та нещасливий». Проснувся раніше, щоб заварити собі овсянку. Начинаю насипати овсянку, а там, оказується, завелась живність. Там просто якийсь маленький-маленький метелик висипався вместе з овсянкою. А в прошлый раз я цю овсянку їв. Просто, може, в прошлый раз він мені не попався. І з-за цього мені прийшлося овсянку викинути і пожарити собі з утра яйця. Рішив три яйця пожарити, бо кажуть, що з утра саме більше треба їсти. Типа с утра наїдаєшся і потім цілий день собі ходиш з енергією. Поэтому жарю три яйця, наріжу пару кусочків сира і просто буду пити чай без сахара. Якось так. Обід по розписанню на сто вісім гривень взяв одну отбивну і салат здоров'я, в якому йде капуста і огірок. Дратуті, дратуті. Тільки зайшов додому і сразу же покажу, що сьогодні я купив. В принципі, от прошлого дня почти не відрізняється те, що я купляв. Що я сьогодні собі купив, це сир, тому що той сир уже закончився. Кусочок за сімдесят три гривні, самий дешевий, який був, купив. Локі купив якийсь паштет, хай попробує. Потім банан по класіки, бо сладкого хочеться. Ну і чай. Все. В принципі, це все, що я купив. Яйця в мене є. Вечором пожарю собі яйця з сиром. Ну і що? Ну і банан зараз схаваю, поп'ю чай, та і в принципі все. А завтра приїжджає до мене мама, подивимося. Пройшло десь дві неділі, возможно, через там дві чи полтори неділі Локі вообще перестане її трогати і вже забув, хто це. І не буде нападати, я не знаю. Тому що мама хоче з ночовкою, бо їй багато що треба зробити, і, ну і вона мене мало бачила. Вона що там у мене побула, там, я не знаю, дня чотири-три, і ото раз іще на день приїжджала, і все. Поэтому Жду маму і подивимося, що буде, не знаю. Даже не представляю, буде він нападати или ні, но я думаю, що все же да. Потому що цей єбнутий на других людей він не нападає, но на маму чогось нападає. Не можу понять чого. По традиции, як і собі, желаю вам приятного аппетита. Потому що я уверен, що процентів шістдесят аудиторії, коли дивиться мої влоги, хаває. Що ти там мурчиш? Ти будеш банан? Е. Знаєте оцей прикол мемчик? Как можно не любить эти глазки, этот носик, да?
Вот как можно в такую жен... женщину не влюбиться? Красивый носик, это мой любимый. Красивые ножки. У ней глаза красивые. Глаза, губы красивые. Она действительно вот красивая. Есть что полюбить.
На, банан будеш? Не захода? Ну, як хочеш.
Um, wait. My name, um, is Yummy. Hello. Um, Yummy. Um.
Добрий ранок, добрий ранок. А дивіться, хто там приїхав. Мама на базі. Блін, вчора на стрімі присідав за донати, ноги цілу ніч так боліли просто. У мене кріпатура жорстка, важко даже спускатися по ступенькам. Я йду як інвалід якийсь. А, сука. Так больно, ви не представляєте. Щас подивимося, як Локі буде реагувати. А, сука. Хай, хай. Мама сьогодні на модном, на Under Armour, на жилеточки. А ну, рюкзак важкий? Дай пробую.
Да.
Що ти вже, Локі боїшся?
Не знаю. Да.
<laughs> Паличку з собою ні, вона там.
Ти взяв?
А зачем з собою?
Так, як він мене буде зустрічати?
Ну, блін, і що? Яка прекрасна погода. Двіж пішов, полетели.
Локі. Локі.
Хай там походить чуть-чуть. Бо він постійно питається вибігти. Слухай, він тебе швидше послухав, чим мене. Я йому коли заходжу, він не сразу.
Локуська.
Я йому кажу, він не сразу заходить. Ні. <laughs> Він підняв голову, подивився, думає, опять вона? Щас такий думає, щас я укушу. Ну, сразу за мамою, сразу за мамою. Бо знає, що вона йому ту паличку дасть.
Привіт. Ти мене ждав? А?
Може йому знаєш, що ще дати?
Що?
Зверху жидкий корм йому насипать в тарілку.
Um, wait. My name, um, is Yummy.
Дивіться, що мені дід з бабушкою передали із Херсонської області. Диньку. Невеличку, звісно, але я думаю, що вона дуже-дуже вкусна, тому що з Херсонської області, а не з сільпо в Києві. Чесно, надо положити в холодильник, щоб чуть холоднувата була. Мама тільки прийшла в комнату, Локі їв собі корм і сразу пішов в цю сторону. Ви представляєте?
Спасибо.
Я в шокі. Він обично йде, якщо я тут нахожусь. Це прикол. Контролює, контролює. Диви. О, і мій халат, да? І мама привезла мій халат, який я случайно відправив діду і бабушці колись. І вона обнаружила, що там є халат. Я кажу: "О, так це мій". І саме головне, ребята, дивіться, я попросив в'язані носки, щоб мама від бабушки взяла. І вона взяла три пари, тому що дуже холодно стало в квартирі уже вечірком. Буває, так сидиш, і якщо балкон хоч, ну, понятно, що якщо балкон відкритий, то холодно.
На балкон.
Но даже если закрытый, все равно прохладно, особенно в ноги. Поэтому э, вязаные носки — це вообще спасение, чудо. Потому что куплять, мне кажется, их дуже дорого, если куплять десь в переході. Скільки тобі?
Полторы.
Полтори?
Да.
Чайник ти не ставила?
Вставила.
А, вже закипів? Чик. Води.
Стоп.
Все?
Угу.
А, я тоді поняв, що полтори ложки. Я собі просто обично багато наливаю, я люблю, коли багато є що пить. А то то на донышке, це як еспресо. Я п'ю без сахара. Утро починається з кофе. А у Локі з агресії, да?
Я надеюсь, что не.
<laughs> Пока що признаків бешенства не обнаружено. Локі себе адекватно веде, но ви ж розумієте, що це поки що. І зараз викидаю мусор, який я попросив у Влада викинути. Він каже: "Завтра, завтра буду цю сторону йти, точно викину". В итоге сам викинув цей мусор, бо поки дождешся. Їдемо зараз, там мамі треба порішати хобота. І будемо їхати на радіоринок продавати старі телефони для того, щоб мамі купити новий. У неї є деньги, але щоб додати і ще купити новіше, бо її старі айфони задовбали. Восьмерка в неї не очень працює, десятий, який я подарив, в нього батарея погана. Мама каже: "То давай продамо старі, добавимо просто до той суми, яка в мене є, і купимо мені новий". Xiaomi хоче. Но я Xiaomi, якщо чесно, не очень люблю, но Android для мами нормально, тому що щоб батарею хорошо держав. І поїдемо, узнаємо на радіоринки, будуть ну, за нормальну ціну куплять или ні, тому що старі айфони, понятно, що вже нікому не треба, но на O L X ми їх будемо довго продавати. А хотілося б вже сразу сьогодні купити. Поэтому зараз їдемо на Академ, і за те, що карти в мене не працюють, ми не поїдемо до того місця, яке нам треба, тому що опасно. Плюс бензина зараз мало. На стрімах вчора наприсідався так, що кріпатура дуже сильна, важко присідати і, в принципі, важко ходити. Зараз на педальки даже буде важко нажимати. Так що деньги є хоча б заправитися. Надо буде сьогодні заправитися на сто кілометрів. Якраз до зарплати, я думаю, хватить на роботу поїздить.
В смысле? А що там двері відкриті?
Куди я знаю? Так ти закрив.
Так я там вообще не сідаю, це значить, хтось не закрив, а я думав, що закриті.
Хто не закрив хтось?
Я не знаю, Влад со мною последний раз їздив.
Як перевіряєш?
Офигеть!
Перевіряй.
У мене все це время були відкриті двері в машині. Я фігею. Влад, якщо ти це дивишся відео, ти козліна, ти що двері не закрив, блін? З відкритими дверьми їздив. Ну, точніше, стояла машина з відкритими дверьми. Ну, в принципі, цю машину в Києві немає кому ганять, вона нафіг нікому не треба, бо вона вже стара. Па, якщо дивишся відео, привіт. <laughs> Та не, ну, на самом деле машина хороша, на роботу їздить хорошо, вполне устраивает, дуже хороша. Я, конечно, хотів би собі дуже сильно купити Mercedes сто двадцять чотири, но на нього ще надо работать и работать. Машина устраює, їздить можна, но те, що, конечно, Влад двері не закрив, я думав, що вони закриті все це время і їздив. Я останній раз Влада возив чотири дня назад, наверное. Це, виходить, я чотири дня їздив з відкритими дверьми, і машина стояла з відкритими дверьми. Ну, у мене тут немає що красти, а машину стару теж, я думаю, вже нікому смысла немає красти, тому що зараз не дев'яності і магнітоли зараз не крадуть. Виїжджаємо. Мама оділася сьогодні, як вроді в Одесу на Аркадію собралася, а не на важні діла. Оділа футболку, джинсовку. Так а що їй? Ну, ще все одно. Ну, як на пляж. Моряцьку футболочку, джинсовочку і каже, мені холодно. Чуть-чуть таке продуває, бо в мене тоненьке худі. Но явно лучше, ніж футболки. Каже, там може зайти в секонд-хенд та й купи собі кофту. Сразу її одіть. Це, кстати, хороший варіант. Я б, наверное, так би і зробив. Но, блін, я нормально одівся, що в секонд-хенді якийсь балахон купити за двадцять гривень, щоб тепло було, та й піти собі. Або світер, та й нормально. Тільки там чуть-чуть запашок имеется свій, скажем так, специфічний. Но, тем не менее, тепліше ж. Я не помню, скільки я раз вчора присів, но ноги <laughs> реально так болять. Я тільки що спускався в метро і хочеться просто взяти і так упасти. Я йду так неудобно. Що? Та станем тут. Що ти переживаєш, що места не хватить в метро или що?
Ні, не хочу, там набагато людей.
А, стесняешься? <laughs> Мама стесняется камеры, а мне вообще все равно. Да хоть всех сниму. Чи не все равно. Капец, мама стесняется. Я кажу, что ты стесняешься камеры? А вона мені отак дуже стесняется. Прям як я в начале, коли знімав відео. А потім я почав привикати, привикати, і мені стало все равно. Так що, ребята, хто знімає відео, не стесняйтесь. Тут нічого такого немає. Вас раз побачили, через минуту вже забули. Тому що город великий і вас не запомнить ніхто, ви нікому не надо.
Ох, тут і кончене метро просто ужасне. Тут можна запутатися, як вообще вийти. Вийшли з одного метро, перейшли до другого якогось входа. Це якесь піздець, а не метро. Везде якісь переходи, странні дороги, непонятно, куди тут іти. Як, як вообще дойти, я теж не представляю. Вийшли з метро, обійшли круг і опять заходив в метро, щоб вийти з другої сторони. Ну не дебільне ли метро? Ні, ви скажете, наверное, що я дурачок, що не знайшов вихід.
Кажу, що дурачок, місний, з прибамбасами з усіма.
Ну тут вообще карти показують одне, приходиш друге. При тому, що я пробував з другого телефона, не з свого.
А я хочу доказати всім, що я не дурачок.
Короче, жесть. Не нравится вообще мне це метро Святошин. Неудобно тут вообще расположение. От, щоб ви понимали, один выход з метро і ще один выход з метро з цієї сторони. І ми ще два обійшли. Куда тут, що тут, як тут вообще йти? Це ж жесть просто. Ви у мене там на стрімі спрашивали, де лучше купляти квіти. Так от, квітки лучше купляти отак от возле метро якогось или в переході просто у бабушек, так дешевше набагато, чим купляти в цвіточному магазині. В раза три дешевше буде. Я спеціально взяв на роботі вихідний, щоб мамі допомогти преодолеть цей тяжелый путь. Тому що вона каже, що якщо б вона так сама була без мене, вона б, мабуть, тут ще часа два крутилася і шукала, куди йти. А так в итоге знайшли. А за квіти, що я вам казав, дивіться. От даже, допустим, от, цвіточний магазин, квітковий магазин. В ньому по-любому буде дорого. Я думаю, що букетик там стоїть, ну, як сьомий iPhone беушний десь. Слухайте, на картах показувало дев'ятсот метрів, ми вже йдемо, я не знаю, як вроді п'ятсот кілометрів, а не дев'ятсот метрів. І оце поки йшли, вспомнив, як бабушка постійно казала, коли щось робила: "Кручусь, верчусь і цілий день". Оце і ми от зараз йдемо, крутимося, вертимося, і цілий день так зараз пройде, поки ми дійдемо до місця назначення. Це жесть просто. І я говорю, ноги ви просто не представляєте. На відео, наверное, не видно, як я йду, але я йду так, типа, подхрамую, знаю. Ну, я ж подхрамую йду или не видно со стороны?
Нет.
Со стороны видно, як вроді я нормально йду?
Нормально.
А в мене ощущение, як будто я отак іду і отак. Помните, я купив собі топлений iPhone за двадцять сім тисяч? Так от, ви думали, що це хіханьки-хаханьки, я все-таки прийшов в налогову і подав на того чувака жалобу. Тому що iPhone через год все одно далі спливають проблеми, і багато хто із людей далі жалується, що вони обманують. Ну, хто знає, той знає. Я думаю, ви бачили те відео і до сих пор пишуть спасибо, що ти сказав, що отут от продають погані телефони. На здоров'я! Спасибо, Apple Touch, за класний iPhone. Ну, а если вы думаете, що це все шуточки, вот, пожалуйста, копия заявления Apple Touch.
Продавайте дальше хороші телефони. І вам приветик. І спасибо за дуже хороший телефон, який в итоге у мене скільки з ним проблем спливало. Два рази ремонтував, і до сих пор все равно у мене екран работає иногда сам по собі. Класний телефон купив за двадцять сім тисяч, сказали, в ідеалі просто. А ще вони любителі на сайті написати, що в них телефон стоїть, там, допустим, двадцять дві тисячі, а ти приходиш, вони кажуть, а вже такого немає, є тільки за двадцять вісім. Це їхня ще фішка, мені до сих пор пишуть в коментарях під старим відео. А кому інтересно вообще, що за історія, як мене розвели на телефон, по ссылке в описании буде ссылка на два відео, в яких я розказую цю історію. Я все-таки через скільки там год или два пройшло, рішив рішити цей моментик, тому що куча людей пише коментарі і жалується, що комусь продали поганий телефон, хтось не купив благодаря моєму відео. Тобто представте, скільки я людей спас від такої галімої покупки. Ну, мені приємно.
Що, не, не Валік?
<laughs> Дивіться хід. Мама йшла, каже, якась.
Додому.
Так покажи просто, що.
Не надо.
Ну просто кросовок согнувся. Каже, удали. А що тут такого? Реально скручилось. <laughs> Скручилось. Ну щось треба решить з цим моментом. Произошла проблема. Ішла, ішла, кросовок согнувся. <laughs> Що тепер робить?
Не надо таке, Валік, таке, не- я тобі зараз цим тапочком.
Та...
Не надо.
Ну я просто покажу, що ми виконаємо кросовок.
Не надо. Не надо.
Чого?
Того ж.
Ну дай я попробую вигнуть. Дай я попробую. Я ще таке не бачив. Дай. Та дай попробуй вигнути. <laughs> Не хочу, щоб я показав. Дай вигну. Скрючився кросовок. Интересно, из-за чего? Из-за температуры? Из-за чего таке воно случилось? Тут реально скручився. Що це таке? І що, неудобно йти? Чи нормально? Ну, типа, чувствується, коли ти йдеш, чи просто візуально виглядає так?
Візуально.
Та ну хай собі буде, блін.
Да, конечно.
Так а не вигинається.
Дай сюда.
Каже, не вставляй, що тут такого? Ну случилось, блін. Вон у мене вообще кед порвався, то що мені не показує, що кед порвався? Чи не біда? Ну, дивіться, кстати, як у мене ванси порепались, он. Аж нитки лізуть. Я, конечно, ванси дуже люблю, тому що вони удобні, капець. Спасибо Насті Сармані, що посоветувала мені отакі от кедики. Я раніше не любив ванси, вони удобні, но, блін, бачите, вони вигоріли і аж порвались. Ти так вальяжно стала, отак. Зайшли в метро, щоб добиратися на радіоринок, а метро просто закрите. Чікінезіс.
А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана.
Ми по класіки і за карту запутались. Із метро добралися на друге метро. Потім в цьому метро ми шукали, де електричка. Вместо того, щоб просто на- поїхати на академію, з академії сісти на пряму маршрутку, я що-то вообще затупашив. І от зараз вже сіли в маршрутку, ой, маршрутку, вже запутався, в електричку. Людей почти немає, там тільки два чоловіка сидить. І їдемо вже на Караваєві дачі втирати телефони, скажімо так. Я ще сьогодні, кстати, не завтракав, тільки кофе пив. Надо буде хоч йогурт собі в А Т Б взяти там на Караваєвих дачах, тому що желудок вообще варений. І ноги болять, капець. Я кожен раз, коли спускаюсь з ступенек, кожну ступеньку я виговарюю "ой, ай, ой, ай". І отак от спускаюсь. В електричках не знаю, коли я останній раз їздив. Наверно, года два назад. Дуже давно не їздив в електричках. Смердюче нельзя перевозити? Я таке перший раз чую, що кажуть.
Um, wait. My name, um, is Yummy. Hello. Um, Yummy. Um.
Зайшли з мамою в А Т Б, вона собі там взяла роліні, я її заставив, щоб вона взяла собі отакий от донат, тому що він дуже вкусний, хочу, щоб вона попробувала. Кажу, що потім буде говорити мені, що я її в А Т Б двісті ще купити і сок. А я собі беру банан і вибираю йогурт. І от обрати внимание, йогурт написано без цукру доданого, тобто немає цукру. Розворачую бутилку, тут написано цукру, з них цукру п'ять грам, а написано не додано. Що це за дебільна маркетингова реклама, що типа без цукру йогурт іде? Хочу знайти без цукру якийсь собі йогурт, може, кефір просто якийсь маленький взяти. Що ж це за подстава така?
А це йогурт без наповнювачів.
Ого, він здоровий, ти що? О, йогурт без цукру.
Літра.
Ну, тут теж ось з цукру, ну тут три і вісім цукра хоч. Це здорово, мені здорово не надо. Короче, якийсь.
А цей, бе- а цей без цукру.
Без цукру? Цукри нуль цілих чотири десятих грама на сто грам. Ну, чуть-чуть є. А ну підожди, а в кефірі по-любому немає. Може взяти собі якийсь. Ой, короче, візьму собі, наверное, айран і не буду паритися. Вуглеводи, з них цукор. Везде цукор є. Хочу відказатися від цукру, а цукор везде. Думав, ходив, не знав, що взяти, тому що везде є цукор, і в итоге взяв, що тут є в складі цукра, але тут саме менше, я взяв дитяче молоко двісті грам і один банан.
А мама знайшла якісь конфеты, каже, що вони як в дитинстві, Юнга називаються в А Т Б. Типа вони вообще растворимое какао з кофе спресоване. Но вона каже, що їх раніше в дитинстві їли як конфеты. І вона мені предлагає, я кажу, не буду. Каже, та хоча б чисто на зубок укусить. А я відказуюсь все одно, тому що я в будь-який момент, якщо захочу, я зможу піти в А Т Б і купити. Так що буду все одно відказуватися від всього сладкого. Буду пити дитяче молоко із бананом. Вкусно. Зашли на радіоринок, в итоге получилось продать два телефона за три тисячі сімсот. За три тисячі сімсот, потому що десятка там китайський екран стоїть і батарея изношена, а семерка там, в принципі, все нормально, стекло поміняне, батарея поміняна, я ж деду міняв. Ну, просто більше невозможно, вже старі телефони, вони нікому не надо. На O L X я б їх продавав би, наверное, місяць, а то і більше, і не факт, що вообще продав би. Поэтому там сходу прийшли, три тисячі сімсот, там поторгували, сначала вообще хотіли за три, потом три тисячі п'ятсот і потом три тисячі сімсот. Или за три не хотіли?
Да.
Хотіли за три сначала. В итоге за три тисячі сімсот продали, і все. І сейчас їдемо в Лавіну куплять мамі новий телефон. Я, конечно, Xiaomi вообще не люблю. Xiaomi, ну, мамі нравится, каже, хороший Android. Тем более новий, там з хорошою. Ну, те, що хороша батарея на Xiaomi, тут спору немає. В принципі, я думаю, для мами вполне, для всіх функцій, які їй надо, підійде. Тим більше, учитывая, що вона камерою почти не пользується, це мені камера на, поэтому я iPhone дуже сильно люблю. Так що якось отак. Виїжджаємо в Лавіну по новий телефон. Зайшли з мамою в магазин Xiaomi, купили телефон, і нам почали предлагати гарантію. Я кажу, скільки гарантія взагалі йде? Один год. Предлагають дополнительну гарантію. Я кажу, дополнительна гарантія не надо. За дополнительну гарантію сказали за три года чотириста гривень. Я кажу, та не надо, хай буде год. І потім в итоге кажуть, що можна за одну гривню два года гарантії взяти. Зачем три года гарантії за чотириста гривень, якщо можна два года гарантії за одну гривню? І вони спеціально мені сказали, що один год гарантії для того, щоб ми взяли, купили на три года гарантії, щоб вони заробили. А на самом деле там по-любому йшло два года гарантії і так. Короче, оці е, дебільні, я ненавижу вообще заходити в Цитрус, в Комфі і всі такі магазини, тому що там питаються втерти людям те, що не треба. Просто якусь фігню втирають, типу там, а оце вам надо, а оце вам надо, а це вам надо, давайте дополнительну зарядку, дополнительний пуговку, дополнительне ще щось. Короче, все бесполезно. Я не знаю, зачем це все продають. В итоге купили телефон за вісім тисяч і все. І їдемо вже додому. Напослідок влога хочу показати, щоб не обманувати вас. За цілий день, що я похавав? Похавав, випив молока, ото двісті грам тільки, і один банан. І все. І утром попив кофе. І зараз я беру собі колу Зеро. Да, вона газірована, но раз в триста год, тим більше я сьогодні проходив дванадцять тисяч шагів. В принципі, я думаю, що я можу собі дозволити колу Зеро, в якої реально немає ні углеводів, нічого. Или, може, углеводи, звісно, є, но учитывая, скільки углеводів я в день їм, Я думаю, що от баночки коли зеро со мною нічого не случится, потому що я вже йду. У мене ощущение, що я так спать просто хочу. Тупо чувство, що сейчас я так ляжу на кровать, я не зможу смонтировать і сразу засну. Но я постараюсь сьогодні змонтировать, якщо ви... Сьогодні який день? Сьогодні п'ятниця. Якщо ви дивитесь це в п'ятницю, то вам повезло, і я не заснув. Все. Всім спасибо за просмотр. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я вилажую новості, коли вийде влог і так далі. Общаємося вместе з вами. Переходьте по ссылке в описании. І всім спасибо за просмотр. Всім пока!